Друзі, переді мною Texa Opabox Autopower – це професійний димомір, вимірювач задимленості, непрозорості для дизельних двигунів. Він є невід'ємною частиною роботи, коли потрібно визначити якість вихлопних газів на дизельних автомобілях. Основні параметри – це коефіцієнт поглинання, непрозорість, температура диму, двигуна і камери. Візок, що на колесах у нас іде в стандартній комплектації, не опція, а йде саме з приладом. Тобто, якщо ви купуєте димомір, він йде одразу на ось такому візку. Окремо нічого купувати не треба. Прилад, зверніть увагу, замаркований як Autopower, тобто має вбудований акумулятор, що забезпечує автономну роботу протягом 6 годин, щонайменше. Спереду є з'єднання, через рукав з'єднується з вихлопною трубою дизельного автомобіля. За необхідністю цей прилад можна укомплектувати зовнішнім акумулятором, якщо потрібно довгий час працювати автономно. З'єднання з ноутбуком або ПК відбувається через Bluetooth або через відповідний роз'єм з боку. Ось у нас стандартний роз'єм старого типу. Цей та багато інших товарів є в наявності. Якщо вас цікавить консультація або ви бажаєте замовити, будь ласка, звертайтеся до нас у відділ продажу.